Росія офіційно підтвердила, що за два роки окупації так і не змогла створити працюючу систему освіти на тимчасово окупованих територіях України. Держдума ухвалила рішення продовжити так званий перехідний період у сфері освіти до першого січня двадцять восьмого року.
Государственная Дума России поддержала продление переходного периода в сфере образования на воссоединенных территориях. На пленарном заседании председатель Заксобрания региона Виктор Емельяненко представил соответствующий законопроект, подготовленный законодательным собранием Запорожской области. Его цель – завершение интеграции новых регионов в российское образовательное и научное пространство, создание для этого комфортных условий и снятие административной напряженности до первого января две тысячи двадцать восьмого года.
Попри гучні заяви, окупанти не спромоглися організувати навчання за російськими стандартами. У багатьох школах просто немає кому викладати. Значна частина українських педагогів відмовилася переходити на російські програми, а завезені з Росії молоді спеціалісти масово звільняються після кількох місяців праці. Причина дуже проста: <laughs> небезпека, хаос, відсутність умов і небажання брати участь у пропаганді. Через нестачу кадрів і матеріальної бази на ТОТ дозволили тимчасово не підтверджувати оці всі, знаєте, акредитації шкіл, проводити спрощену атестацію та залишили особливі правила для вступу до російських вишів.